Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Сьогодні ми продовжимо подорожувати Північним полюсом та познайомимось поближче із мешканцями крижаних вод Північного льодовитого океану. Знайомтесь, друзі, це касатка, найбільший хижий дельфін. І хоча зустрічається вона у всіх океанах земної кулі, перевагу віддає холодним водам Північного льодовитого океану. Від перегріву та переохолодження її рятує товстий шар підшкірного жиру. Касатки мають чорно-біле забарвлення. У кожної тварини є свій унікальний малюнок на шкірі, який не повторюється. Маючи не дуже гарний зір, ці гіганти можуть похизуватись добре розвиненим слухом, який допомагає їм у полюванні та спілкуванні між собою. Харчуються касатки рибою, люблять полювати на морських котиків, пінгвінів та невеликих китів. Спіймавши здобич, ділять між усіма членами своєї групи, а наситившись, влаштовують ігри та забави, змагаючись у стрибках з води або відпочиваючи на поверхні океану. Діти, пригадайте мою розповідь та скажіть, що робить касатка? Плаває, пірнає, вистрибує, полює, харчується, грає. Відмінно, йдемо далі. У крижаних водах Північного Льодовитого океану мешкає гренландський кит, який є одним з найбільших китів у світі. Тіло цих китів вкрите гладкою темною шкірою, під якою розташований товстий шар жиру, що допомагає цим велетням утримувати тепло всередині. Гренландських китів ще називають полярними. Їхньою особливістю є величезна голова, якою вони можуть пробити товстий шар льоду, щоб виринути з води та поповнити запаси кисню. Незважаючи на свій гігантський розмір, живляться кити дрібними молюсками, крихітними рачками та креветками. А зараз, малята, я хочу познайомити вас із дуже цікавою твариною – білухою. Ця мешканка Північного Льодовитого океану є родичкою і дельфінам, і китам. Тіло білухи вкрите гладкою шкірою. У молодих тварин шкіра має блакитно-сіре забарвлення. Дорослі білухи можуть похизуватись білим кольором, який з часом стає коричневим. Живляться білухи рибою, молюсками та ракоподібними. Білухи здатні видавати більше п'ятдесяти різних звукових сигналів. Саме тому цих тварин прозвали морськими канарейками.
Незважаючи на складні погодні умови та майже постійну зиму, на північному полюсі мешкають і птахи. Біла сова, поморник, рожева чайка. Усі ці птахи хижі. А зараз, друзі, давайте пригадаємо назви усіх тварин, з якими ми познайомились, подорожуючи північним полюсом. Білий ведмідь, тюлень, морж, песець або полярна лисиця, касатка, гренландський або полярний кит, білуха, біла сова, поморник, рожева чайка. Малята, я пропоную вам скласти описову розповідь про будь-якого мешканця Північного полюсу та Північного льодовитого океану за допомогою картинок підказок. Спочатку вкажіть назву тварини. Потім зазначте, якого вона розміру та чим вкрите тіло – хутром чи шкірою. Далі розкажіть, якого кольору буває і чим харчується. І наостанок повідомте, де переважно мешкає, на суші чи в воді. Друзі, склавши розповідь, запишіть її на аудіо або відео та надішліть, будь ласка, вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!